Я би хотів разом з вами сказати слава Ісусу Христу, нашому дорогому Господу і Спасителю, від якого іменується всякий рід на небі і на землі, від якого залежить все, який дарує нам життя, бо Він так і названий начальник життя. Ми прийшли благословити ім'я нашого Господа, ми прийшли потішитися імені нашого Господа і прийшли просити в Нього те, що сьогодні ми би хотіли попросити в Нього. Ви знаєте, що Ісус Христос просто так би не помирав. Для того, щоб Він помер, а ви знаєте, що Він помер, то Він помер з певною метою. Бог бачив, і це ще було в дні Ноя, що людство зіпсоване. І Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб допомогти оцьому зіпсованому людству і спасти його. Це місія приходу Христа – спасти людство, спасти кожну людину. Біблія каже, що без Ісуса Христа спасіння не існує. Сама хороша, сама порядочна людина не може бути спасенна без крові Ісуса Христа. Все заключається в Господі Ісусі. І ми зараз будемо молитись до Господа. Ви знаєте, зіпсоване людство не хоче визнати, що воно зіпсоване. Не хоче. П'яниця, він ніколи не хоче признати, що він п'яниця. Він це відкидає, він сперечається. Він каже, у мене все під контролем. Людина, яка грішить, вона не розуміє деколи, що вона грішить, тому що в неї очі закриті. Даже людина, яка віруюча, не завжди розуміє, що вона грішить. І тому написано так, що Господь має мазь, щоб помазати очі людські, і щоб людина зрозуміла, у якому вона знаходиться стані. До певного часу так називаємий блудний син їв зі свинячого корита разом зі свиньми. Но на його очах була ніби пелена, і він не розумів, де він знаходиться. Потрібно було, щоб хтось відкрив його розум. І коли Бог відкрив його розум, він побачив, що він знаходиться не там, де йому повинно бути. І він каже, я встану і піду до свого батька. Для того, щоб ми сьогодні пішли до нашого батька, треба, щоб хтось помазав наші очі і відкрив наші очі. І ми побачили, як ми виглядаємо перед нашим Господом.
Ваша праведність, каже пророк, так ніби запачканий одяг, а найкращий із вас гірший від колючої загороді. Самий кращий. Гірший від колючої загорожі, так сказав колись Бог. Я пропоную нам усім помолитись до нашого Господа такою молитвою, щоби Бог відкрив наші очі. Щоби Бог відкрив наші очі. Якщо Бог не відкриє твої і мої очі, нам буде здаватися, що ми цілком нормальні люди. І що від нас хочуть? Ми готові до спасіння. Но коли Бог відкриває людські очі, людина починає бачити, що вона не така. Дорога кожної людини пряма в її очах. Коли Бог відкриває очі, ти бачиш, що ти ще не такий. Коли ти бачиш, що ти ще не такий, ти починаєш каятись перед Богом. А коли ти каєшся перед Богом, Бог тебе прощає і робить тебе воістину вільною людиною. Ісус сказав так: якщо Син Божий тебе не звільнить, ти помреш рабом гріха, ти ніколи не будеш вільним. Ісус Христос прийшов відпустити замучених на волю. Нас деколи замучують спогади про минуле життя, нас замучує тривога про завтрашній день, нас замучують хвороби, нас замучують гріхи, нас замучують пристрасті різні, і ми в полоні деколи знаходимося різних гріхів і пристрастей. Написано, що Ісус прийшов відпустити замучених на волю. Ми схилимо перед Ним коліна і будемо просити, щоб Господь тебе і мене відпустив на волю, щоб твоя душа наповнилася радістю, щоб ти себе відчув, що ти вже в Царстві Божому. Бог робить людину вільною, і коли Він людину звільняє, вона відчуває себе як на небі, тому що Бог звільнив її серце. Ми всі маємо в чомусь потребу перед Ісусом Христом. І ви скажіть, брати і сестри, те, що вас болить. Ви скажіть те, в чому у вас добре. Скажіть, дякую тобі, Господи, бо мені от в цьому добре. А тут мене, Господи, болить. Господь проникає до розділення душі й духа. Йому навіть кричати не треба. Анна шепотіла тихенько. Вона не кричала. В неї не було дітей. Інша жінка-суперниця постійно з неї сміялася. Постійно її зневажала, і її боліло серце. Їй було дуже важко. І коли вона прийшла в зібрання так, як ми, вона від тої болі постійної, від того стресу постійного, вона вже навіть не кричала. Вона просто шепотіла губами. Її не можна було почути, про що вона молиться, но її молитву почув Господь.
Йому не треба кричати. Інший чоловік з пересердя, що він сліпий, кричав. Йому казали, не кричи. Так не прийнято. Де ж ти бачив, щоб так молилися криком? А він кричав, бо він хотів бачити. Він не дивився, як люди вчать молитися. Люди деколи кажуть, як правильно молитися. Правильної молитви не існує. Правильні молитви создають люди. І коли вони ці правильні молитви создають, зібралися сто людей, яких навчили правильно молитися, а там нема ніякої молитви. Бо їх навчили правильно молитися. Нема правильної молитви. Я був у гостях одного разу в одного чоловіка, він почув, як я молюся, каже, напиши мені молитву, я буду молитися. Я кажу, я не можу вам написати. Чому? Бо я її не пам'ятаю. Я молився те, що Бог давав мені на серце, і все. Бог не вчить молитися тихо, Бог не вчить молитися голосно, Бог не вчить молитися заученими молитви. Я пам'ятаю заучені молитви, яких вчила мене моя мама. І я їх тараторив одну за другою, не вникаючи в суть цих молитв. Нема молитви заученої. Оці молитвенники, що люди друкують, це марна праця. Людина повинна молитися так, як велить їй серце. І вона моли, повинна молитися про те, про що болить її серце. І в чому сьогодні вона має пережиття, таке вона й повинна молитися. Бо від ізбитка чи від повноти серця говорять уста. Кажуть, чого ти плачеш стільки, треба сміятися. Біблія каже, кому добре, нехай співає псалми, а кому зле, нехай плаче, нехай молиться. І того, і другого прийме Господь. Тому давайте ми так будемо молитися. Хто хоче поплакати, плачте. Не дивіться, що збоку сестра улибається. Вона улибається, бо в неї добре. Їй підняли зарплату, вона улибається, тобі зняли плач. Люди не можуть одинаково молитися. Нема такої молитви по формуляру, її Бог не приймає. Він не хоче таких молитв. Коли людину навчили, і вона йде і вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, видимо і невидимого, вона тараторить, навіть не вникає в те, що вона молиться. Давайте будемо молитися не так, як молиться сусід, а будемо молитися так, Як нам хочеться молитися. Ми, коли йдемо до нашого батька, щоб нам батько щось купив, ми йдемо до сусіда і кажемо: слухай, як ти в тата просиш гроші, коли треба? Ми так робимо? Ні. Ми йдемо до нашого тата і як вміємо, так просимо. Кажемо: тату, дай гроші, бо я собі хочу ось таке купити. Без підготовки, без формуляра. Ми не повинні до батька молитися, як до президента або до якогось начальника. Він батько. З батьком говорять по-домашньому, по-своєму, без красивих слів. Боже, сидящий на херувимах, носящийся на крыльях ветра, обитающих на неприступних висотах. І Бог думає, поет, дивися, як в нього рифма йде. Перестаньте свої оди розказувати Богові. Скажи, в чому тобі боляче? В чому тобі потрібний Господь? Він прийшов відпустити замучених на волю. Давайте без поезії, без красивих молитов, так як є, по-простому. Не думаючи, а це культурно, я сказав, чи не культурно. Ви знаєте, я замітив, що молитва, молитва дома біля ліжка і молитва в церкві – це дві різні молитви. Молитва в церкві – це сплошна пародія, а молитва дома – це молитва, де людина не придумує красиві слова, а ти просто впав на коліна, плачеш, соплі з носа течуть, не чути, про що ти так молишся, но Бог чує твою молитву. Тому що вона справжня, вона не наіграна. Давайте молитися по-справжньому, так, щоб нас почули на небі. Молитися, як є. Скинемо всякі маски, без актерства помолимось до нашого Бога, подякуємо, за що хочемо подякувати, і попросимо, що нам дійсно сьогодні потрібно.